Чому ворог просувається на Сумщині? Чи готові насправді наші лінії оборони? Чому сумчани скуповують валізи і куди у цей критичний момент витрачаються бюджетні кошти? За багаточисельними проханнями в коментарях продовжимо стежити за ситуацією на Сумщині. У цьому випуску ми цю ситуацію розберемо максимально об'єктивно, як зазвичай, без паніки, друзі, з фактами, думками експертів і врахуємо, звичайно, голоси місцевих жителів. Тому залишайтесь, будь ласка, з нами, підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте вподобайку на старті цього випуску, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Мова про те, що Сумщина зараз, як відомо, один із найгарячіших напрямків. За даними аналітичного проекту Deep State, станом на е, ось цей день російські війська просунулися поблизу Яблунівки, Юнаківки і кількох інших населених пунктів. Площа окупованої території, за даними Deep State, вже перевищує двісті квадратних кілометрів. Ще сорок шість у так званій сірій зоні. Противник наступає піхотними групами в напрямку міста Хотінь, Юнаківка і має, на жаль, успіхи. Значить, по-перше, друзі, противник зайняв повністю населений пункт Локня. Ми про це повідомляли вам раніше. Зараз він намагається з заходу обійти Юнаківку, вклинився на дорогу, яка йде з Писарівки, і намагається протиснутись в бік Храпівщини. Великі втрати на півночі Юнаківки. Противник зараз наступає на Миколаївку, з Андріївки наступає на Хотінь. Ідуть важкі бої на захід від Кондратівки, де противник намагається розкрити зону контролю, а сили оборони намагаються контратакувати противника. Накопичення противника, яке він робив для того, щоб витіснити сили оборони з Курської області, тривало дев'ять місяців і зараз становить близько п'ятдесяти тисяч людей особового складу. За іншими даними, від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч російських орків. Зараз ця орда суне на Хотінь, на Юнаківку з метою створення так званої буферної зони на е, Сумщині. Ще двадцять восьмого травня президент Зеленський повідомив, що Росія накопичує п'ятдесят тисяч військових на Сумському напрямку. Це величезна сила, яка тисне зараз на наші позиції. Deep State також зазначає, що ворог використовує тактику малих піхотних груп із мінімальним залученням техніки, що ускладнює прогнозування їхніх дій. Села Кіндратівка, Олексіївка, Володимирівка вже, на жаль, захоплені, вони тимчасово під окупацією. Росіяни підійшли на відстань менше двадцяти кілометрів від Сум, що створює загрозу ударів еф пі ві-дронами. Принаймні, окремі аналітики про це кажуть. За словами керівника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, поки таких атак на місто не фіксують, але шахеди і обстріли з ер ес зе ве вже, на жаль, стали реальністю для сумчан. Руслан Микула із Deep State пояснює, що якщо ворогу вдасться захопити Юнаківку і Хотінь, це серйозно ускладнить, вибачте, Хотінь, напевно, правильно, Хотінь, це серйозно ускладнить логістику наших сил і дозволить росіянам обстрілювати околиці Сум артилерією і дронами. Ситуація складна, але чи є шанс її стабілізувати? От про це поговоримо далі. Справа в тім, друзі, що одне із ключових питань – чи готові наші оборонні рубежі на Сумщині? Давайте розберемо, що кажуть експерти, журналісти і політики серед іншого. Відомий журналіст, зараз військовослужбовець Юрій Бутусов в своєму інтерв'ю Радіо Свобода різко критикує стан фортифікацій. Значить, за його словами, на Сумщині немає системних оборонних позицій, які могли б зупинити ворога. Він каже, цитую, мережа опорних пунктів була нарита хаотично, вони не розраховані на захист від дронів, це імітація бурхливої діяльності. Бутусов прогнозує, що росіяни можуть просунутися до лісових масивів за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Сум, якщо ситуація не зміниться. За його словами, російська армія найімовірніше зможе просунутися впритул до лісових масивів, що, підкреслюю, знову ж повторюю, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Сум. А є ще одна народна депутатка, ну, скандальна народна депутатка, вона раніше представляла там профільні комітети, але вона зробила скандальну заяву чергову щодо Сум, і я не міг її врахувати. Давайте далі до неї звернемось, тому що Мар'яна Безугла, ну, фактично, знаєте, додає гостроти до цієї ситуації і стверджує, що просування ворога – це результат неготовності ліній оборони і, як каже вона, корупційних схем. Генерали і місцева влада списують майно, а фортифікації не будували. Хто це перевірить, якщо території вже в росіян, пише Безугла. Вона називає це цинічним схематозом вищого генералітету і чиновників. Мушу одразу зазначити, що принаймні поки що на момент запису на такі закиди реакції від генералітету чи чиновників, які згадує Безугла, не було. Але, друзі, чи все так, ну, критично? Давайте з цим далі розберемося, тому що журналісти Суспільного ще в березні минулого року побували на місцях і з'ясували, що фортифікації, ну, принаймні будувалися тоді. Значить, того часу керівник, ну, тоді ще керівник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх заявляв, що гроші є, техніка є, бракує лише трохи часу. І от, за його словами, роботи там ведуться цілодобово, залучено двадцять шість компаній-підрядників із різних регіонів України. Хоча я тут, чесно вам скажу, не зовсім розумію, що мається на увазі під словами «бракує трохи часу». Вибачте, ну, сорі. З урахуванням того, що часу було більш ніж вдосталь. Ну, рік як мінімум. Ми ж знаємо, коли росіяни пішли на Сумщину і що було до цього. Так, наша операція на Курщині. Мало часу? Я не військовий експерт, як розумієте, я ніколи не зводив фортифікації, можливо, дійсно, часу треба набагато більше, але в умовах війни, ну, напевно, часу взагалі мало завжди. Тому, ну, я якось так. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на фортифікації в Україні, як відомо, виділено двадцять мільярдів гривень, з них один кома вісім мільярди саме для Сумщини. Зведено сім кілометрів лінії оборони, встановлено п'ятнадцять тисяч протитанкових мін, Будуються бетонні укриття і бліндажі, але військові визнають, що від авіації і від кабів ці споруди не захистять. То чи є лінії оборони, чи здатні вони зупинити ворога? Ну, те, що є, напевно, ось ми з вами з'ясували, а чи здатні вони зупинити ворога? Давайте подивимося, що каже влада щодо цього. От Міністерство оборони ще в березні минулого року опублікувало ось такі світлини, одна з них, зокрема, так, сьомого березня двадцять п'ятого, значить, минулого року вони публікували фото Сумщини, де видно зуби дракона, бетонні укриття, траншеї і вогневі позиції. Замовником будівництва виступила служба відновлення регіону, яка контролює якість і розподіл коштів, і там запевняють, що ці споруди проходять вибухові випробування, відповідають сучасним стандартам, використовуються виключно українськими матеріалами, а проекти розробляли інженери, пов'язані із Збройними силами України. Я не військовий експерт, повторюю, я не знаю, чи якісні це споруди, чи неякісні, чи е, можна сказати, що це взірець, там, я не знаю, оборонних ліній, чи не можна так сказати. Я цього не знаю. Якщо у нас є знавці або експерти в зараз, які переглядають це відео, напишіть нам, будь ласка, чи реально здатні ці споруди зупинити ворога. Я просто їх не можу оцінювати, тому моїх оцінок в цьому випуску немає. А, але експерти сходяться на якій думці? Вони сходяться на думці, друзі, що укріплення можуть гальмувати ворога, але не гарантують повної зупинки. От військовий експерт, наприклад, пан Дмитро Жмайло в коментарі колегам з «Обозріватель» зазначає, що росіяни не мають сил для штурму самого міста, обласного центру Суми. Він каже, що їхня мета – наблизитися до населених пунктів на півдні, да, розгорнути артилерію і тероризувати місто дронами. Ну, принаймні, за його думкою, сценарій у росіян такий. Ворог зазнає величезних втрат по триста, по чотириста осіб на один населений пункт, каже Жмайло. І він також заспокоює, каже, що Суми не чекає доля зруйнованих міст Донбасу, адже ворог не має ресурсів на повномасштабний наступ. Але загроза залишається, особливо через можливі удари еф пі ві-дронами і артилерією, про що ми вище ми говорили. Аналітики Deep State, до речі, додають, що усе залежить від чисельності наших військ, від їхньої підтримки і дій противника. Якщо зе ес у вдасться сконцентрувати сили і отримати достатньо техніки, ворога можна зупинити. Але для цього потрібен час і ресурси, додають, зокрема, аналітики Deep State. Що ще важливо розуміти, друзі? Поки на фронті тривають бої, у Сумах люди тримаються, але живуть у напрузі, як ви розумієте. Повітряні тривоги інколи там можуть тривати до чотирнадцяти годин, як мені вдалося з'ясувати, до чотирнадцяти годин на добу. А, але життя в місті не зупиняється. І от журналісти того ж самого Суспільного, на яке я сьогодні часто посилаюсь, пишуть, що в магазинах Сум фіксують ажіотаж на валізи і великі сумки. Продавчиня Світлана каже, що попит зріс удвічі, хтось їде на відпочинок, а хтось у безпечніші регіони чи за кордон. На ринках, як стверджує вона, люди беруть місткі торби про всяк випадок.
Але підстав для евакуації з Сум безпосередньо поки що немає, принаймні про це каже і так запевняє Олег Григоров, очільник обласної військової адміністрації. За його словами, плани евакуації є, але активувати їх будуть лише за потреби. Значить, ворог, друзі, просувається, але у Сумах спалахнув скандал. І знаєте, з чим він пов'язаний? Через бюджетні витрати. Головне управління Національної поліції оголосило тендери на реконструкцію своїх приміщень на загальну суму в понад п'ятдесят сім мільйонів гривень. Перший тендер на тридцять один кома шість мільйони гривень передбачає що, як ви думаєте, укриття? Він передбачає реконструкцію адмінбудівлі зі спортивним майданчиком. Другий на двадцять шість кома один мільйони також для переобладнання приміщень. Я от покопався в цій інформації, я так зрозумів, що один з цих тендерів вони скасували, але один все ще активний. Окрім цього, шістнадцять з половиною мільйонів планують витратити на що? На ремонт підвальних укриттів у відділенні поліції. Ці витрати викликають, ну, звичайно ж, обурення, тим паче на тлі російської орди, на тлі російського наступу. Адже постає питання, чому ці кошти краще не спрямувати на захист? Чому взагалі пріоритет віддається реконструкції, а не обороні? Давайте чесно запитаємо. Це питання залишається відкритим досі, тому що відповіді ми не почули. Чи не варто було б спрямувати ці кошти на зуби дракона ті самі, так? На бліндажі, я не знаю, протитанкові міни. Ну, от у мене просто, я, я не живу в Сумах, але от у мене, як у громадянина країни, є такі питання, вони постають. Я впевнений, що у сумчан вони, вони постають вдвічі, втричі, в десятеро більше. Друзі, Сумщина зараз, ну, правда, переживає складні часи, але ми сильніші за будь-які виклики, наші військові тримають оборону, будівельники е, зводять укріплення, хоча цьому оцінку не я маю давати, а жителі Сум, зокрема. А ви, сумчани, демонструєте просто неймовірну стійкість, за що вам особисто від мене респект. Ми віримо, що разом ми вистоїмо, друзі, не панікуємо, підтримуємо одне одного, допомагаємо Збройним силам України. Сумщина – це Україна, ми не здамося. Я дякую, що були з нами, але звертати увагу на те, що відбувається в Сумській області, ми будемо, на те, як будуються оборонні лінії, ми будемо, на те, куди витрачаються бюджетні кошти, ми будемо і стежити за місцевою владою, як вона діє, обороняє місто і Сумщину в цілому регіон. Ми також будемо обов'язково. Це наша місія, наша задача. Напишіть, хто нас дивиться з Сум, що зараз там відбувається на ваш погляд. Я врахую ці коментарі і в наступному випуску про ситуацію на Сумщині ми обов'язково про це розповімо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких і до наступної зустрічі.